Ну, таке своєрідний волонтерський моніторинг, він досить важливий, але він не є достатнім, тому що недостатньо лише виявляти такі факти, тут має бути ще й відповідні дії державних органів. Більше того, тут розумієте, що це така корупція специфічна. Ну, наприклад, у самому факті будівництва стадіону, якщо він будується за адекватний кошторис, то немає там нічого такого, за що можна покарати відповідно до якоїсь статті закону. Тут є певна моральна, етична відповідальність керівників таких місцевих органів влади, їх політична відповідальність, що вони під час війни будують стадіони замість того, щоб допомагати, наприклад, сім'ям військових. Але, наприклад, якщо стадіон побудований за об'єктивний кошторис, то там нема складу злочину, тому тут мають бути прийняті відповідні рішення, які б обмежували от такі непродуктивні витрати місцевих бюджетів. Звичайно, що інша крайність — забирати всі кошти місцевих бюджетів, передавати до центрального, це теж не вихід, тому що там центральний бюджет може витрачати кошти неефективно. Тут треба просто прийняти відповідне рішення, що, наприклад, ці надлишки податкових надходжень, вони використовуються на першочергові цілі. І, наприклад, якщо з заробітних плат військових йдуть якісь податки додаткові, їх треба просто накопичувати в спеціальних фондах соціального розвитку військовослужбовців.